Через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів для нашого життя. Шкода, якої можуть завдати ці предмети, непоправна та навіть смертельна. ДСНС проводить онлайн-уроки зі школярами. Темою для обговорювання є мінна небезпека.
ДСНС спільно з Міністерством освіти за сприянням ЮНІСЕФ розробила програму для школярів з мінної безпеки. Окрема програма є для учнів від 1 до 4 класу та від 5 до 11 класу. Вони надають і саму методику цього уроку, і наглядні матеріали, які ми використовуємо на наших онлайн-уроках.
Наразі проходять заняття з учнями всього Покровського району.
Сьогодні ми зустрілися з учнями Покровської школи номер 15. Це були учні 9 та 8 класів. Ми провели урок з мінної безпеки, нагадали дітям про те, що наразі ті місця, які здавалися нам безпечними, вони можуть бути зараз заміновані, можуть бути якісь небезпечні знахідки. Наголосили на тому, щоб діти ні в якому разі не відвідували ті місця, де стався обстріл. Розказали про те, які можуть бути вибухонебезпечні предмети.
Ці заняття проводяться задля того, щоб дозвілля та життя дітей було безпечніше, щоб в разі підозрілих предметів діти не розгубилися, а знали, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Що ж треба знати про небезпечні предмети? Почнемо з мін. Міни бувають різного кольору. Зазвичай вони круглої форми, але можуть бути прямокутними, видовженими, нагадувати формою метелика або якусь музичну колонку. Такі міни розкидають, і вони направлені саме на мирне населення, на піхоту або просто на цивільних людей. Можливо залишитись живим, але можна втратити нижні кінцівки.
Рятувальники нагадали чотири правила, про які необхідно пам'ятати.
Це перше – бути уважним, не підходити ні в якому разі до небезпечного предмету, не чіпати і телефонувати за телефоном 101. Я думаю, наші сьогоднішні зустрічі, вони забезпечать безпеку дітей, і ми всі переживемо ці важкі часи.
Пам'ятайте про правила безпечної поведінки, це допоможе врятувати вам життя.